Під час воєнного стану автотранспорт, у тому числі автомобілі підприємств і простих громадян, можуть бути примусово передані на потреби Збройних сил України. У цьому відео розберу, якими способами це може бути зроблено, про особливості, які слід врахувати, щоб мінімізувати ризики та шкоду від пошкодження або втрати свого транспорту. Відразу скажу, що ми не даємо схем, як уникнути свого військово-транспортного обов'язку, а лише акцентуємо на тому, що треба знати, аби захистити свої права автовласника навіть в умовах війни. Буде інформативно. Отже, на сьогодні автотранспорт може бути передано на потреби З С У через три способи або процедури: примусове відчуження, вилучення і мобілізація транспортного засобу. Відразу скажу, що безоплатно вилучати транспорт можна виключно у державних підприємств. Транспортні засоби і техніку, яка знаходиться у приватній власності підприємств або громадян, може бути лише примусово відчужена або мобілізована. Саме на цих двох способах передачі транспортних засобів на потреби З С У зупинимось більш детально. Важливо розуміти різницю між примусовим відчуженням і мобілізацією транспорту. У першому випадку людину або підприємство позбавляють права власності на транспортний засіб, примусове відчуження відбувається за умови повної або часткової компенсації. У випадку з мобілізацією транспортного засобу його вилучають тимчасово. При цьому людину або підприємство не позбавляють права власності та авто повернуть власнику, або, якщо його пошкодять, компенсують збитки. Примусове відчуження транспорту в умовах воєнного стану регулюється законом України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Для мінімізації негативних наслідків як підприємствам, так і звичайним громадянам важливо розуміти підстави та порядок примусового відчуження майна, його наслідки та можливості подальшого повернення чи компенсації вартості транспорту. Підстави примусового відчуження. Примусове відчуження здійснюється, по-перше, за рішенням військового командування від головнокомандувача до командирів військових частин та інших законних військових формувань. І по-друге, таке рішення має бути погоджене з відповідною місцевою державною адміністрацією чи військовою адміністрацією. Але у місцевостях, де ведуться бойові дії, примусове відчуження може здійснюватися без такого погодження. Звертаю увагу, що законодавством чітко не встановлено, в якій формі має прийматися рішення військового командування про примусове відчуження транспорту. Але на практиці такі рішення оформлюються відповідними наказами, і до власника автомобіля та органу місцевої державної адміністрації спрямовуються листи із зазначенням дати та номеру такого рішення, без розкриття його змісту, з посиланням на державну таємницю. Як проходить примусове відчуження? При примусовому відчуженні транспорту складається акт, Зразок акту затверджено постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот дев'яносто вісім. Акт підписується власником майна, уповноваженими особами військового командування та органу, що погодив таке рішення, і скріплюється їх печатками. Акцентую увагу, що у разі відсутності власника акт складається без його участі, а власник має право на ознайомлення з актом згодом. До акту має додаватися висновок про вартість майна за результатами його оцінки, яка проводилась у зв'язку з примусовим відчуженням. Проте на практиці військові ігнорують цю вимогу, посилаючись на відсутність ресурсу та часу для її виконання. В такому випадку рекомендуємо самостійно забезпечити складання такого висновку та долучити його до акту. Він необхідний для отримання компенсації вартості майна. І ще раз звертаю увагу, з дати підписання акту майно переходить у державну власність. Щодо компенсації вартості транспорту при примусовому відчуженні. Власник відчуженого автомобіля має право на компенсацію його вартості попередньо до відчуження чи наступну, увага, протягом п'яти років після скасування режиму воєнного стану. Варто зазначити, що на практиці інструмент попередньої компенсації фактично не використовується у зв'язку із браком часу та коштів в умовах війни. Для отримання наступної компенсації після скасування воєнного стану власник має звернутися до Т Ц К С П за місцем відчуження транспорту з відповідною заявою, і до заяви додається акт і висновок про вартість майна. Вказана заява розглядається протягом десяти робочих днів, а за її результатами оформлюється висновок про здійснення виплат. Виплати проводяться в порядку черговості оформлення висновків та за рахунок і в межах коштів, передбачених в державному бюджеті для таких виплат. Тепер про передачу транспортних засобів на потреби З С У через процедуру мобілізації. Мобілізація транспорту не передбачає перехід права власності до держави. Мобілізація транспорту здійснюється у межах виконання військово-транспортного обов'язку компаній, визначених законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Мобілізувати транспортний засіб можуть представники Т Ц К і С П, а також Центральне управління або регіональні органи Служби безпеки України, відповідні підрозділи Служби зовнішньої розвідки. Підставою для передачі транспортного засобу чи техніки в разі виконання військово-транспортного обов'язку є рішення місцевих держадміністрацій згідно за поданням Т Ц К С П та доводяться до відома керівників підприємств та громадян під час мобілізації шляхом вручення часткових нарядів.
Існують ліміти на мобілізацію, встановлені Кабінетом міністрів, але їх немає в публічному доступі. Тому, щоб дізнатися ліміт на компанію, потрібно звернутися в адміністрацію. При цьому автомобільна мобілізація може обійти стороною деякі підприємства. Сюди відносяться компанії, що виконують мобілізаційні завдання з договорів, укладених з Міністерством оборони України, компанії, транспортні засоби яких зайняті у виробничому процесі виконання мобілізаційних завдань, компанії, в яких є висока суспільна потреба, банки державного сектору. Щодо громадян, то нещодавно ухвалений закон про мобілізацію в Україні передбачає, що мобілізація транспортного засобу у громадян можлива, якщо в їхньому володінні перебуває більше одного автомобіля. Тобто, якщо ви є власником одного транспортного засобу, то ваш автомобіль забирати на потреби армії не будуть. Прийняття авто оформлюється актом приймання передачі транспортних засобів і техніки, який складають під час мобілізації автомобіля, та актом про повернення транспортних засобів і техніки, залучених під час мобілізації, який оформлюють під час демобілізації автомобіля. Акт приймання передачі складається в трьох примірниках, який підписується керівником компанії, керівником Т Ц К та С П та командиром військового формування, якому передають транспортний засіб або техніку, і скріплюється печатками. Вартість транспортного засобу, який передається, зазвичай визначають на підставі його залишкової балансової вартості. Але власник транспортного засобу за своєю ініціативою може залучити суб'єкта оціночної діяльності для незалежної оцінки транспортного засобу або техніки, звісно, за свій рахунок. В подальшому Т Ц К та С П визначає строк і пункт повернення транспортного засобу або техніки. Повернення має бути здійснене протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Якщо авто буде пошкоджене або знищено, то власникам буде компенсована шкода у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. І тут ще раз акцентую увагу, що підприємствам і звичайним громадянам дуже важливо прослідкувати за правильністю та повнотою складання всіх необхідних документів, а також взяти на себе ініціативу в їх оформленні, особливо щодо висновку з оцінки ринкової вартості переданого транспорту. І ще одна порада. У разі допущення грубих порушень, пов'язаних із примусовим відчуженням або мобілізацією транспорту, можна звернутися до Ради національної безпеки і оборони України, яка уповноважена здійснювати контроль за діяльністю військового командування та органів виконавчої влади в умовах воєнного стану. Друзі, якщо відео було інформативним, прошу лайк. Ваші запитання прошу лишати у коментарях, а ми вже готуємо наступне відео, яке буде не менш корисним. До зустрічі в YouTube.